Ранок вдома триває, і ми готові зустрічати гостей.
Сьогодні до нас завітає співак, музикант та волонтер Міша Крупін.
Я зустріну гостя.
Будь ласка.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Добрий ранок.
Ласкаво просимо.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Вітаю вас.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо.
Ранкова кава.
Дякую.
Дякуємо, що знайшли час підтримати глядачів в цей непростий час. Міш, я знаю, що ви сам з Харкова.
Так.
Як давно там були? Зараз Харків переживає дуже, ну не тільки Харків, але Харкову дістається по повній, так би мовити. Коли востаннє були?
Ну, я був нещодавно, ну, мабуть, там 2 тижні тому. Ну, зараз ще поїду також в Харків поїду. Ну, намагаюся якомога більше бути там. Тому що, ну, там такий настрій просто у цьому місті.
Які?
Ну, особливий зараз, тому що, ну, дуже багато людей поїхало. А ті, хто залишились, це такі дуже міцні характером люди.
Це правда, тому що, наприклад, у мене просто викликає таке захоплення те, що Харків щодня обстрілюють, але люди намагаються жити, намагаються щось створювати, дизайнери продовжують одяг якийсь створювати, все це в Харкові, там працює, кухня.
Так, все це працює.
Ну, просто я ж кажу, музиканти, це викликає таке шанування величезне.
Музиканти, в мене дуже багато
Ти уявляєш, наскільки сильні духом люди там живуть, і не тільки там, по всій Україні, але харків'яни – це просто такий приклад незламності.
харків'яни, в Миколаєві зараз люди, по всіх, насправді, по всіх містах зараз, по всій країні все змінилось.
Дійсно, нам треба зараз вистояти, вижити і наближати перемогу. А як ви зустріли війну 24-го?
Міша. Так.
Я пам'ятаю, 22-го я ще був тут на етері. І ну, в мене все почалось десь з того часу, коли там Путін визнав ці ОРДЛО, ці Донецьк, Луганськ. І в мене там вже, я коли тут на етері був, я вже такий прийняв там заспокійливе, так, тому що вже таке було відчуття.
Заспокійливо?
4-5 днів я був в Києві з початку війни, вже Житомирську трасу перекрили, вже там казали, йдуть чеченці, кадирівці, ну, таке. І в нас вже ракета, наша ППО над будинком збила ракету. Ну, Війна, що? Почалась війна. Як у всіх.
Ми знаємо, що зараз під час війни ви займаєтесь волонтерською діяльністю. Що саме ви робите?
Ну, зараз
Я розумію, що це кожен, але ми зараз про вас.
кожен займається. Так, звичайно, займаюсь волонтерством.
А розкажіть, чим саме?
Я, ну, дуже купив багато автівок, позашляховиків, пікапів, просто автівок для... Я збирав кошти, просто перший місяць війни купляв там дуже багато там броніків купив, але я так, ну, перший місяць воно як в суху землю. І, ну, я розумію, що потрібно далі допомагати, але, ну, грошей вже немає. І тому почав збирати гроші, почав спілкуватись зі своєю аудиторією. Це було, ну, несподівано насправді, що така від людей була така довіра, що і люди дуже багато. Ну, ми зібрали більше мільйона гривень. Ну, мабуть, півтора мільйони, я не знаю. Я так точно зараз не можу сказати. Ну, в мене є звіти, я там роблю.
Мгм.
І зараз планую, ну, зараз все, що робиться, все робиться заради перемоги. Ну, я так...
Це правда, і це така наша нова реальність, це наш спосіб життя зараз, донатити, і ми дійсно робимо це від душі, і навіть маленькими якимось внесками дійсно робимо величезні справи.
Це наша нова віра.
Хочеться поговорити трішечки про вашу благодійну діяльність у вигляді концертів. Я так розумію, що ви все одно пишете нові пісні, навіть зараз, в цей надскладний час, десь знаходите натхнення.
Так. Ну, звісно, я пишу пісні, вони такі більше, ну, я не знаю, в підтримку наших військових. І всі концерти, ну, розумієте, коли, ну, не можна було влаштовувати концерти, дякую ЗСУ, насправді, що є можливість робити концерти, тобто робити свою роботу і ще допомагати ЗСУ. Тобто, так, і коли не було концертів, я просто збирав.
І бути корисним, так.
А зараз, коли ми плануємо великий тур, то, ну, зараз я не буду збирати кошти, просто я їх буду збирати зі своєї каси.
Мгм. Так, Міша, ми знаємо, що скоро у вас незабаром стартує новий тур на підтримку ЗСУ і як, ну, допомога людям в цей такий важкий час.
Так.
З якого міста починається тур, якого числа, де ви будете?
Так, хотів би сказати, що тур ми влаштовуємо своїми силами.
Мгм.
І дякую вам насправді за допомогу, що люди будуть знати, тому що в нас практично єдиний ресурс – це мій Інстаграм. І щодо тура, Тур починається 4.10 з міста Рівне, потім йде Луцьк,
Так.
Йдеться про жовтень, я так розумію.
З 4 жовтня.
жовтень, 4 жовтня, так.
Так. Так.
Рівне, Луцьк, Львів, Івано-Франківськ, Буковель, Чернівці, Хмельницький, Вінниця і кінець туру – це 12 жовтня, Житомир. Але я так розумію, що міст буде більше і буде ще, скоріш за все, буде Харків. Ну, я дуже-дуже хочу.
Посилаємо думки у Всесвіт.
Так.
Я вірю, що Всесвіт нас чує і так і буде. Знаю, що 17 вересня концерт планується в Києві, благодійний.
17 вересня в Києві.
17 вересня, так.
Маєте можливість запросити глядачів.
Так, друзі, приходьте 17 вересня Осокор Резиденс відбудеться благодійний концерт, і всі кошти підуть на підтримку наших хлопців, хлопців ЗСУ.
Де, що, як, розказуйте.
Ну, я так розумію, якщо ви прийшли до нас з гітарою, ви ж не просто прийшли продемонструвати її, хоча вона у нас дуже красива.
Не просто, не просто. Так, я хотів заспівати свою пісню у нашому місті, і зараз це особливо, вона як звучить для мене, тому що, ну, зараз хлопці визволили усю Харківську область, і далі буде ще більше.
То що ми можемо?
Це дуже добре. Так. Пісня називається «У нашому місті». Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті. Пам'ятай, що темрява не має вирішати нашу долю, сестри мої та брати. Ми повернемося, але не всі. За все це ми ще будемо воювати. Пам'ятай, скільки мрій, скільки загублено надій. У валізі речі особисті, про це і заспіваємо у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті, а з нею і очікувані добрі вісті у нашому місті. Матінко, тримайся, ніяк не можна уявити цей біль. Цей бій показує хто, хто чужий, хто свій. Цей бій заради майбутнього, а вже ж, майбутнього свободи нашої без меж. Матінка моя рідна ненька, Ти така красива, ти така гарненька, злочини ми не пробачимо навмисні, все одно ми разом заспіваємо цю пісню. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті, разом зі мною цю мрію здійсни, у нашому місті. Давайте всі разом. Ми ще заспіваємо разом цю
Ми ще заспіваємо цю пісню
Цю пісню.
пісню у нашому місті, у нашому місті, а з нею і очікувані добрі вісті у кожному місті, у нашому місті,
у нашому місті, у нашому місті. Місті, місті.
Так хочеться добрих новин в кожному місті, в кожній родині, в кожній оселі, в кожному місті.
у нашому місті.
Дякую. Дякуємо вам. Міша Крупін сьогодні розпочав ранок разом із нами. Дякую за пісню, за творчість, за чесність
Дякую вам.
Крутий.
і за щирість. І дякую, що просто завітали до нас.
Крутий.
Дякую вам. Приходьте на наші концерти благодійні, підтримуйте армію ЗСУ до самої перемоги.